Літо швидко відбуяло, наче й не було. Жовте листя закружляло за моїм вікном. Скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
День сьогодні незвичайний, теплий, світлий, сонце сяє. Що подія он яка, рік тяжкий для України і для кожної родини. Ми прийшли у перший клас, перше тут усе для нас.
Будуть вчитися завзято з нами разом мама й тата. Тож прийми в свою родину школу нас у цю годину.
І знову вересень палітру взяв до рук, лунає дзвоника такий знайомий гук. Землею сунеться чудовисько війна, і за собою полишає лиш руїни. Та наші воїни найкращі, попри все, вони продовжують усіх нас захищати.
Настав нарешті час цей довгожданий. Найстарші будемо у нашій школі ми. Ще цілий рік нам залишилось разом бути, хоч цілий рік це для життя лиш тільки мить.
Нам перемоги бачить хочеться, люди. Ось первачки прийшли вже нам на зміну, щоб відкривати світ незвіданий науки.
Тож першокласників вітаємо ми дружно із їхнім першим в нашій школі святом. Ви, як і ми, Вкраїну трепетно любіть, шануйте нашу милозвучну мову.
Вітаю, любі діти, шановні батьки та колеги! Вітаю вас з початком нового навчального року. В цей нелегкий час насамперед бажаю всім нам найшвидшої перемоги і щоб наші діти повернулися за парти. А зараз бажаю вам здоров'я, миру, натхнення, в добру путь разом до перемоги.